Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності залишилися форточки на трактори ЮМЗ. Це велика кабіна. В наявності є права сторона на праву двері. Ціна її три тисячі двісті. Тому хто хотів, купляйте, бо більше не буде. Також на малу кабіну ЮМЗ ліві. В наявності є чотири штуки, тому встигайте, купляйте, замовляйте. Ціна на малу кабіну дві тисячі п'ятсот на ЮМЗ, на велику три тисячі двісті. Звертайтесь за ось цим номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. У нас є можливість відправляти на страни такі як Молдова, Литва, Латвія, Естонія. Це наші номери наших перевізників. Вони займаються перевезенням товару з нашого складу. Можете їм зателефонувати, спитати, яка буде вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення, вони доставлять. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.